Кожен з них захищає свою землю. Вони роблять це не через примус, не тому, що так потрібно, не через гроші чи будь-які інші блага. Вони це роблять за покликом серця та власної ініціативи. І 2014, і 2022 роки показали всьому світові, що українці – дивовижні люди. Тоді тисячі відважних мешканців покинули своє цивільне життя, свої родини, бізнес, захоплення та взяли до рук зброю, аби захистити рідний край від ворожої навали. Сьогодні, 14 березня, відзначається День українського добровольця. Одним з таких, хто, покинувши рідне місто, в ряді перших пішов захищати країну, є Форест. Сам чоловік з Добропільської громади. До лав територіальної оборони він вступив у січні 2022 року, адже вже тоді, за його словами, відчувалася напруга у повітрі.
6 січня, потому що ситуація була вже накалена. І я розумів, що закінчиться війною, тому що ворог нахабно ліз на наші кордони і треба було приймати якісь рішення. Ми, як кажуть, живемо на одній вулиці. Наші сім'ї остались там вдома, да. І хто як не ми будемо їх захищати, наше майно, наші домівки, наші сім'ї. Так що, крім нас, ніхто.
Наразі Форест є командиром другої роти 109-го батальйону. Пліч-опліч з ним на захисті Донеччини стоять незламні чоловіки, яким не байдужа доля рідного краю.
Да, в 2014 році теж були, ми не сиділи без діла, тому що Дружковка 40 кілометрів, Славянськ 60 кілометрів Добропілля. Теж питались в Добропіллі проводити якісь мітинги там. Ну, на даний час не 2 роки йде, не 10, вона 500 років нам кацапи не дають жити. Так що питання ніяке не стояло. Були в воєнкоматі. І я, і син, і брат, і всі товариші.
З 15-го року я захищав Україну в рядах АТО. 3 роки 8 місяців у 25-й Січеславській повітряній десантній бригаді. Уволився в запас, прийшов ворог, прийшлось опять вставати в стрій.
Ми вже розуміли, що ворог стоїть біля наших дверей, і ми будемо їх зустрічати.
Після перемоги чоловіки мріють про прості буденні радощі життя. Хтось хоче до родини, хтось на риболовлю.
Мабуть, Україну строїти, відбудовувати по-новому.
Ну, після перемоги хлопці кажуть, поїхали всі разом зберемось і поїдемо десь на рибалку. На рибалку, туди трошки далі, у нас мрія була щодо Еквадору. Чекати не будемо, будемо цю мрію Приближати до себе.
У кожного свій шлях та своя історія. Кожен раніше мав звичайні цивільні професії, проте почуття обов'язку захистити країну від ворога привело їх до одного батальйону. Проте хлопці кажуть, із радістю приймуть до своєї команди нових мотивованих захисників.
Війна ще буде тримати, і буде ще тримати, не відпускати, і служити будемо всі. Ті, хто думають, що може як-то пропетляють, не вийде. Так що приходьте краще до своїх, служити будемо поруч і будемо після перемоги поруч разом жити і будувати нову Україну.
Записатися до другої добропільської роти можна за номером телефону 050 65 00 676. Загалом у боях 2014-2015 років війни на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилися на військові частини силових структур. Сьогодні в такий день колектив телебачення КАПРІ вітає кожного українського захисника, адже доброволець – це не посада. Доброволець – це особиста позиція та вибір. Тож дякуємо за захист та бажаємо перемоги і найскорішого настання миру.